Щоб зареєструвати товар в особистому кабінеті Meest China, перейдіть в розділ «Товари» та натисніть кнопку «Додати товар». Виберіть тип складської послуги – товар з перевіркою, товар без перевірки чи відправка в один клік. Товар з перевіркою зазвичай вибирають, коли товар цінний і вам необхідно впевнитися, що він надійде в тому вигляді, який ви очікуєте. Співробітники складу Meest China перевірять товар відповідно наданої вами фотографії, назви та кількості. Також ваше замовлення перевірять на відсутність пошкоджень. Після перевірки товар буде зберігатися на складі 30 днів, після чого ви зможете об'єднати його з іншими товарами при консолідації посилки. Без перевірки вибирають тоді, коли ви впевнені в продавцеві та замовленні. Ваш товар зберігатиметься на складі протягом 30 днів для подальшої консолідації, але не проходитиме перевірку співробітниками складу. Відправку в один клік вибирають, коли товар ви не плануєте об'єднувати з іншими товарами на складі і ви впевнені в своєму замовленні, щоб відправити його без перевірки. Посилка з відправкою в один клік найшвидше переходить до відвантаження зі складу. Далі вам необхідно заповнити форму. Вхідний номер відстеження – це трек-номер, який продавець надає вам після відправлення товару. Персональні коментарі – ваші примітки про товар. Ви можете ознайомитися з правилами перевезення товарів у вашу країну доставки. Вкажіть точну назву товару, кількість, вартість в доларах однієї одиниці товару. Якщо в посилці з одним трек-номером є декілька різних товарів, ви можете їх додати, натиснувши кнопку «Додати товар». Визначте небезпечність товарів, якщо в посилці містяться батарейки, повербанки, порошки чи рідини. Обов'язково вкажіть це. Поставте відмітку, якщо посилка містить бренди. За потреби виберіть додаткові послуги, перевірки, детальної перевірки з фотозвітом. Якщо бажаєте залишити фірмову упаковку та зберегти чек, відмітьте ці пункти. Вітаємо! Ваш товар створений. Статус товарів у розділі «Товари». Очікується на складі означає, що продавець відправив ваш товар. В черзі на приймання – товар на складі та очікує прийому. На складі – товар готовий до відправки. Коли у вас на складі декілька товарів, ви можете їх об'єднати в одну посилку. Такий процес в логістиці називається консолідація. Ми хочемо відправити один товар в Україну. Для цього необхідно створити заявку на комплектацію посилки. Виберіть товар, натисніть кнопку «Створити посилку». Ми бачимо форму для відправки посилки. Заповніть всі поля. Додайте вашу адресу доставки. Небезпечність товару. Позначте, якщо товар містить бренди. У нас наразі ні.
Виберіть спосіб доставки. Перевірте товари в посилці. Виберіть додаткові послуги, які вам необхідні. Підтвердіть вашу проінформованість про те, що посилки зі складу в Китаї в Україну відправляються одразу після їх формування. Якщо посилка не сплачена на момент надходження її в Україну, товар далі не відправляється по країні. Збережіть дані. Вітаємо! Заявка на комплектацію посилки створена. Статуси посилок прості для розуміння. Комплектація, очікує відправки, відправлений. Для оплати вартості посилки. Виберіть посилку, яку необхідно оплатити. Натисніть кнопку «Сплатити виділене». Виберіть платіжну систему IPC. Заповніть платіжні дані по минулому зразку. Натисніть синю кнопку. Вітаємо! Товар в дорозі до вас. Очікуйте на СМС з інформацією про прибуття в Україну. Дякуємо, що вибираєте Meest China.